Коли грохнув цей наказ по ка Північ, лише Т Р О, ми зрозуміли, що ось воно почалось. Воно почалось практично одразу. Практично після того, як з'явився цей наказ, на Київщині одразу ВСПшники почали зупиняти <clears throat> військові автомобілі і перевіряти, чи стоять вони на обліку, чи ні.
У нас в армії служить мільйон людей, і у нас дуже багато машин. Ну, звісно, що армія – це такі самі люди, як і всі інші, ну, і десь хтось, може, не дуже є чемний і попав в Д Т П. Але, ну, типа, нема машин, нема проблем, я не вважаю, що це правильно. Навіщо відбирати тачки? Ну, потім у вас будуть пацани ходити без машин пішки, да? А потім ви їм поставите бойове завдання, якусь бойову задачу, а вони скажуть, у нас нема машини, ви в нас її забрали. Ну, буде дуже прикольно.
В підрозділі Макса навіть не було машини ізначально, але згодом їх підрозділ переформатували в групу оперативного реагування. Тобто вони мали оперативно прибувати на позиції, і без транспортного засобу це просто смішна назва група оперативного реагування, що вони мали пересуватись по декілька кілометрів по полях, це займає дуже-дуже багато часу, тому машина була просто життєвою необхідністю.
Наказ поки що лише по Т Р О і е, лише по півночі. Що таке північ? Це е, Київщина, Харківщина, е, Суми, Чернігівщина і, здається, Волинь. Вилучати власні, вилучати волонтерські, а також вилучати відчуджені автомобілі. Ті автомобілі, які, ну, брались е, підрозділами на прокат. Тобто ось розбите С Т О, ось розбите А Т П, і ми беремо екскаватор, бо він нам потрібен. Ми беремо трактор, бо він нам потрібен. Оце все бігом теж здати. Ми що вже всі окопи викопали.
Треба розуміти, що на передовій необхідний транспорт в будь-якому разі, просто це можуть бути машини такі звичайні, легкові, там на кшталт якогось «Жигуля», які хлопці просто скидаються там по триста доларів і купують собі самі. Такі машини просто е, постійно використовуються і від того дуже швидко ламаються, і їх просто вже називають розходники.
Ті, хто ішов служити, дуже часто вони йшли служити своїми автомобілями. Я бачила «Жигулі», я бачила УАЗіки, я бачила Соренто, Туареги, я бачила Порше Каєн на фронті, я бачила на фронті нещасний Матіз. Тобто, в кого що було, те і йшло служити разом з своїм господарем. Не всі з цих машин можна поставити на облік. Не всі хотілося ставити на облік, тому що коли ти ставиш машину на облік, все, вона вже тобі не належить.
Ставити на облік свою машину важливо, тому що, по-перше, якщо ти служиш в армії, то ти купляєш машину не собі. Якщо тобі волонтери її приганяють, це не твоя машина, це машина в армії. Навіть якщо ти на, на ній їздиш.
Е, і коли машина облікована, то, е, по-перше, вона має номери чорні, ну, військові. Е, по-друге, далі заправляють безкоштовно, це правда. І, ну, це убезпечить а держава, що хтось купив собі машину, або хтось пригнали волонтери якусь тачку, і, і ти використовуєш її не в військових цілях, а в якихось своїх особистих.
Зусиллями таким хлопцям, які боронять
Для того, щоб е, купити машину, е, найчастіше частина повинна написати лист. Завдяки цьому листу машина, яка купується за кордоном, не підлягає розмитненню, її просто завозять на територію України, ну, волонтери зазвичай це роблять. А, але ці листи дуже часто затягують покупку машини в часі.
З відкритою вантажною платформою зручно використовувати для швидкого довозу.
Я знаю, що іншому побратиму купували авто і чекали листа декілька тижнів, при тому, що була вже готова куплена машина, вона стояла просто на кордоні.
Частина мусить тоді поставити цю машину на облік, а вона не може, не може поставити. У неї штатка заповнена, немає місця. А де ж ті машини? В Сєвєродонецьку лишились, лишились в Попасній, побиті, покоцані.
України. Бригада давала відсіч ворогу на Чернігівському, Ніжинському напрямках.
Частина не може списати ці машини, бо в нас дуже довга процедура списування, ну, втікали, лишали все, попалене, побите.
Ну і тут фрагментом
Е, тобто машини на папері є, а по суті їх нема.
я почув, і так і другі чули, що
Я знаю випадок, коли люди, односельчани, волонтери збирали на машину, купили бійцю цю машину, і потім на ній катався командир, а
Троє моїх привідів.
Рама, боковая подвеска, система охлаждения, все иное.
боєць просто навіть не бачив цього автомобіля в очі. Ну, я дуже боялася цього, і тому ми йшли трохи в обхід цієї процедури, тому ми завозили машину за допомогою громадської організації.
Підтримку і їм є що воювати, захищати нашу батьківщину.
Наказ треба скасувати, однозначно. Але доки ми не почнемо мислити більш глобально, доки і будуть вискакувати оці накази. Тобто треба терміново виносити питання про або розширення штатки, або закупівлю нових машин, або розширення штатки плюс закупівля нових машин.